Київські політехніки закликають увесь цивілізований світ до миру та виключення з Ради безпеки ООН Росії, країни-агресора, що нині тотально знищує не тільки те, що пов'язане з Україною, а й усе, що нагадує про мир. У КПІ пройшла міжінституційна акція до Дня миру «Німий дзвін миру», яку організував Державний політехнічний музей імені Бориса Патона.
В цьому і є наше послання «Німий дзвін миру». В Раду миру досі входить Росія, а в минулому році вона її очолювала. І от весь абсурд цієї ситуації, всю цинічність її розуміють навіть діти. Ми допомагаємо дітям висловитися через певні поробки прості, для того, що все ж таки зміни в статуті ООН повинні відбутися, і в Раді безпеки країн-агресорів не повинно бути.
Голосом українського німого дзвону миру в КПІ стали понад півсотні дітей з освітніх закладів Києва, які зазнали найбільш негативного впливу від війни. Під час акції діти виготовляли німі дзвоники з пап'є-маше і паперових голубів як символи настання миру в Україні.
День миру є в серці кожного з нас. І цей дзвін б'ється. Але у кожного українця він б'ється набагато тихіше, ніж б'ється у серцях інших людей.
Дзвін миру мовчить саме про мирне українське небо, яке зараз, на жаль, заповнено російськими ракетами, а не цивільними літаками.
Бомблять наші міста, наші села, наші будинки. І я не можу зрозуміти, чому до сих пір не піднялося питання, чому Росія до сих пір займає місце в ООН.
Росія не має права щось казати і бути в складі ООН, адже вони забирають життя наймолодших, забирають дітей.
Усі дитячі роботи, створені під час акції, та відео з церемонії надішлють генеральному секретареві ООН Антоніу Гутеррешу.